Скажем, слава Богу! <laughs> Алілуя, Бог живий. Направду. Наше життя продовжується. Пташки щебечуть. Сьогодні хмарно, але ми знаємо, що сонце є, сонце за хмарами. Хмари розійдуться і засвітить сонце. Ми привикли до такого, так? Дай Бог, щоб ми привикли до Бога живого, щоб ми знали, що Бог з нами, і Він завжди є з нами. Ми не завжди з Ним є, а Він завжди є з нами, тому що Він наповняє собою всю вселенну. І Він сказав, що пошле Духа Святого, і Він буде нашим утішителем, Він ніколи нас не залишить. Каже апостол Яків: радійте, радуйтесь сильно, коли впадаєте у різні спокуси. Чому? Тому що терпіння виробляється. А коли є терпіння, буде совершенство у вірі. Та благословить нас Господь, щоб ми були дійсно дітьми Божими, ходили вірою Божою, укріплялись в вірі Божій і мали це терпіння і довготерпіння, і очікували милості від Бога живого. А Бог воістину є живий, всемогутній. Ісус сказав: дана мені всяка влада на небі і на землі, і так ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Духа Святого. І це я з вами до закінчення віку. Дух Святий прийшов, і Він дихає життям. Дихає життям там, де йому відкривають двері, двері серця. Бог дав людині волю вибрати. Вибери життя, і Дух Божий почне дихати в тобі. Життя, яке заховане в Ісусі Христі. Христос є істина, дорога, істина і життя.
Без нього людина не побачить життя, життя вічного з Богом. Хто має Сина Божого, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя, говорив апостол Іван, наповнений Духом Божим. Чи ти маєш життя в собі, друже? Чи живе Христос в твоїм серцю? Якщо ні, то час призвати Його. Скажи йому: Ісус, прийди в моє життя, будь моїм Спасителем і Господом. І нехай Твій Дух Святий зійде до мене, наповнить мене і дихає життям Твоїм Божим в моїм серцю, душі і тілі. Призови Ісуса, друже, і живи. Живи в Бозі, з Богом, і нехай Дух Святий рухає твоїм життям. В цьому життю є різні обставини, складні обставини, і ми повинні їх проходити з вірою Христовою. Господь все може, все буквально. Що не може Господь, то грішити. Він ненавидить гріх, тому Він взяв свої гріхи, всі гріхи, які були в людстві, які наповняли людство і наповняють серця, душі і тіла людей. Він взяв їх на себе і розіп'яв навічно на хресті. Він став прокляттям на хресті, щоб ми стали оправданням в Ісусі Христі. Це благодать Божа, яка прийшла для людей. Ісус Христос є та благодать, яку Бог дає людям. Прощення гріхів даром, життя вічне даром, Духа Божого даром. Але цей дар треба берегти. Це життя треба берегти. Тому апостол Павло сказав, що послання до Галатів, коли ви живете по тілу, по плоті, у гріхах, ви Царства Божого не наслідуєте. 5 розділ Галатам 16 вірша. А з 22 сказав: но коли ви живете по духу, то Христос у вас, життя Боже у вас. Життя по духу – це любов, радість, мир, довготерпіння, стриманість.
Лагідність, доброта, милосердя. Це є віра Христова. У вірі Христовій, каже Петро, покажіть розсудок, стриманість, братолюбство, любов, смирення. Ісус каже, Він є смиренний, Він є лагідний і добрий Бог. Він дав волю людині вибрати. Вибери життя, що є Ісус Христос, і живи, друже. То життя плотське, яким ти живеш, тілесне, хоча вона може бути благословенням для тебе зараз, ти маєш все, що тільки людина може мати. Ну, знаєш, якщо ти не маєш Христа, ти не маєш життя. Тебе очікує смерть і розділення з Богом. І це є реальність. Смерть прийде обов'язково, а жало смерті – гріх. Тобто, якщо ти вмер в гріху, то ти вмер без Бога, без Христа. Ти вмер і відійшов там, де знаходиться гріх і смерть, ад, називається ад чи пекло. Це є реальність духовного життя і фізичного життя. Тому призови Ісуса Христа, життя і Дух життя у Христі Ісусі звільнить тебе від закону гріха і смерті, і ти будеш жити з Христом. Він навчить тебе, як жити по духу. Дух Святий прийде і навчить тебе жити по духу. Наповнить тебе своєю присутністю. І коли ти будеш вникати в Його Слово Боже і підчинятись на Його Слово Боже, будуть плоди духовні. Господь покаже тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш, і возведе тебе на висоти землі. Во ім'я Ісуса Христа. Будь благословенний і живи, друже. Живи. Ісус тебе чекає, призови Його.